Що за состояние Путіна? Три карти, ну, давай нам. Ну, десятка мечей. Все може бути. Все може бути. Якщо, примерно, даже не серце там остановилося, то ситуація із здоров'ям обострилася. Ну, нічого не предвіщало біди. Так. Любенькі, дорогенькі, давайте ще одне відео знімемо. Зараз десь тут прочитаємо, про що ми знімемо. Серце Путіна зупинилось. двадцять четвертий канал пише. У Путіна прош- произошла остановка серця. Прям всі зразу знають, як це може бути. Ну, ми теж подивимося, як воно карта покаже, провіримо ще раз карти. Ніхто нам правди не скаже. Я не вірю, щоб там хтось нам правду сказав. І прям держали в курсі діла весь світ, що в кого там за остановка произошла. Ой, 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 я в це. Ой, вони биті, перебиті ці. Тобто вони знають, як себе вести, як себе, що з тим робити усім. Так, у Путіна при... произошла остановка серця. М, Давайте бігом і ми подивимося, коротеньке відео. У Путіна произошла. Давайте на сейчас от три карти візьмемо, яке состояние, що за состояние Путіна. Три карти, ну, давай нам. А. Ну, десятка мечей. Все може бути. Все може бути. Якщо, примерно, даже не серце там остановилося, то ситуація із здоров'ям обострилася. Так а зачем пишуть таке, якщо, примерно, сто раз уже всі казали, що він уже умер, його вже немає? Значить, є. Значить, по картах там колись робила я розклад, живий, живий, живее всіх живих. Да, йому сейчас надо помощь. Четверка кубків — це карта помощи. Йому надо помощь. У нього сейчас остре, ну, обострення якогось. Там іде, щось собака гавка, дивлюсь, обострення чогось там іде. Десятка мечей, да, ця карта може бути і смерті даже. Тим більше король мечей — це ті самі врачі. Може бути якась проблема із здоров'ям, може бути проблема із здоров'ям. А ну, і що карти хочуть нам сказати? М, Нічого не предвіщало біди.
Ну, отшельник. Отшельник карта. Сам він вибрав те одиночество, яке він вибрав, той сам він вибрав життя, яку він вибрав на сейчас. Ну, от. Дело в тому, що сам все це він вибрав по четверки жезлів. Ну, то есть стабільна жизнь, стабільне все. Карта хороший маніпулятор. Тобто уміло все маніпулював і сім'єю, і дітьми, і все те, що треба, скривав цей імператор. Ну, то есть все, все, що треба. Не знаю, якщо в мене по карті примерно, то дівчатка і хлопчики розуміють, що ці известия, це все те, що запускається, це те самий, той самий Вагнер, той самий Пригожин. Понімаєш, їх, їх ці ситуації роблять по-своєму десь е, сильнішими. Тобто для них це треба. Для них це треба більше, навіть чим для нас треба це все почути. Ну, тобто нам треба це почути, да, для того вони все це роблять. Ну, для них це важно. Для них це важно, і вони, діло в тому, що заходять в свої, вони, знаєш, як ото по карті перезапускають зараз себе. Десь в чому йде перезапуск себе. Тобто я не удивлюсь, якщо поховають, якщо там от співають, все, що треба зробити, зроблять. Ну а далі що? Ну хорошо, от співали і зробили, ну що далі буде? Що далі буде? Ну хорошо, якщо навіть підуть на те, щоб його поховали, оспівали. Ну, для нього все відкрито. Тобто його там можуть переробити, переділати, і все, що хочеш. За його гроші весь світ його. Бачиш, і все одно, як би не було, як, як світ любить його гроші. Тобто, як би до нього не відносилися, ну те, що в нього є в руках, гроші, те, що є в руках, те, що є в Росії, там може нефть, це все остальне, все одно світ це хорошо восприймає. Світ не брезгує цим. Ну, давайте. Ну, давайте по-другому. Буде похорон його чи не буде? Ну, от зроблять до кінця. Щоб він умер, я б не сказала по карті, що він дійсно фізична смерть, він умер, його немає. Я б не сказала. Це може бути игра, така наподобі як Пригожина, потім ще в когось, потім ще в когось. Ну, тобто це все робиться для людей, робиться, робиться для них це все. Робиться для людей, ну, прежде всього, це для цих людей, які, яких видають за мертвих. Які видають за мертвих. Буде похорон. Побіси.
Ну, він зараз може бути під препаратами, під препаратами сильними. Тобто смерть не смерть, але щось якесь обострення може бути. М, Може бути. Ну, бачу. Що він? Він іде вже по карті сущності. Він вже йде те, що по карті от проходить він, він іде вже по карті сущності. Там уже, там як ми знімали, от, е, про, мабуть, про Китай і все, понімаєш, там немає людського нічого. Там є оболонка, глаза натягнуті, тобто середина все воно пусте. Воно пусте. Це вже якась сущність, яка, ну як сказати, яку, яку прості люди, вони її не контролюють. І він вже не понімає, що таке проста життя. Ну, от людина, як це так, як це, як це? Да. Людина, щоб піти, дивися, от карта як показує, дивіться, карта беззаконня. Людина, щоб закрити себе і не бути наказаному, ну, от, щоб обійти оце все те, що з ним зв'язано, може піти на все. Може залізти в сущність і, щоб не понести наказання, може піти на все. Тобто смерть придумати, все, і тим більше він зараз, ну він зараз чи він все время, він в холодній карті йде. Тобто те, що треба, щоб себе сохранити, він все це зробить, карта показує. Оце в цьому, в цьому заключається його смерть. Понимаєте? Якраз даже сейчас от карта показує, якраз время, время, ну якраз время цього. От запустити те, що запустили. Карта біси, да, біля нього такі присмикаючі біси, як і він сам. Тобто біля нього це стадо бісовське, воно вже кружляє, ті, хто приближені, вони теж, теж та він постав, постарається поставити на собі хрест. При житті людина на собі старається поставити хрест. Да, це можуть теж бути казати от, всякі там гадалки, шамани, все остальне, все остальне. Ну, діло в тому, що воно не, воно, хорошо, як воно сработає так. Діло в тому, що ти боїшся чогось. Ну, ну те, що ти боїшся, ну це тобі не грозить. Тобі зовсім друге грозить. Тобто, якщо ти за своє тіло чи за щось там переживаєш, тобі опасність іде зовсім з другої сторони. І те, що ти себе зах- постараєшся поховати, от співак ти заживо, воно тобі не поможе. Карта показує, воно тобі не поможе.
Це так, це пуста, пу- ну як сказати, отак як пуста жизнь, оце пуста війна, оця непонятна. Да, гибнуть люди, да, гибнуть вони, да, гибнуть наші українці. Ну вона пуста, вона нічого нікому не дає. Тобто ніхто, понімають прекрасно, ніхто Україну не захватить, не дадуть її захватити. Росіяни це прекрасно понімають, що нема тут ніяких отих, що вони собі придумали. Понимаєш, все як то йде, ну як, як то йде, от воно неправильно йде. От неправильно йде. Навіть якщо раніше гадав, ти понімав, карта ота, ота в зв'язі йде, як вона йде. Зараз це все як то перевернуто. Ну, мертвий він чи не мертвий. Він, понімаєш, кар- карта як показує, фактично він давно вже мертвий. Не через фізичну смерть, що там здох і немає, а взагалі, що людина, от як людина, вона мертва вже дуже давно. Тобто від неї вже остався сам пепел. Це не значить, що, що він мертвий. Ну, тобто він може бути на землі, ходити, все, але його немає, його нема. Тобто його душа, його тіло, його всі оті причандали, які там, ну от вони вже, понімаєш, це, це знаєш, як ото жи- жи- живий, живу м, опудало, живе опудало. Напхали, все. М, Живий він чи мертвий? Ну так, да, одержимость. У нього вже одержимость, понімаєш, одержимость страхом. Страх від страха, від паніки, щоб сказати, він не боїться нічого, він боїться всього. Він боїться всього, по карті він боїться всього. Тобто в усьому, в усіх движеннях, вздохах, ахах, пердьош якийсь, він визиває в нього страх. Тобто він боїться всього. Не можна сказати, що він не боїться. Розговори які. Ну, тут карта Луни йде. Старик. Ну він це хорошо. Тоска, скучно. Я саме більше так не інтересно сказати, а боїться він оцього всього саме більше. Понимаєш, оцього і магії, оцього всього боїться саме більше. Тому що він понімає, ну як сказати, як ця магія по його житті проходила. Як отой, отой труп, що лежить в мавзолеї, як оце все, понімаєш, він це хорошо понімає. Ну ось він, він дійшов вже до карти старика. Тобто те, що він там, ото глаза натягнуті, там щолочки ті, ротик той, губки ті, понімаєш, він ось який. Його карта характеризує не, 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 другу, не другою картою мужчини. Є тут другі карти мужчини. Тобто ось він який. Ну то все натягнуте, то все, все бісовське, понімаєш? І що в людини? В людини тоска, людина не понімає, що робити. Людина, не людина, ну от він не понімає, що робити. Щоб фізичної смерті карта я не бачу, от карта цього не показує. Він давно мертвий. Другими словами, він давно. Та людина, в яку душу вдихнули, понімаєш, вона вже давно мертва. Вона йде по бесах, вона йде по дьяволу. Ну, вже не раз ми балакали. Понимаешь, если надо, инсц- понимаете, если надо инсценировать, ну, придумати оцей похорон, і то я кажу, що він боїться не того, що треба боятися, не того, чого ми боїмося.
От у нього поняття страху, ну чого він боїться? Давайте так візьмемо. Не бачу, щоб у нього конець прийшов уже його. Я й тоді не бачила. Як там ви розказуєте, що він там двойники, тройники, не знаю, карта чорто, чітко показує, показала дьявола. Дьяволів двадцять чи двісті, триста не буває. Тобто дьявол є один. І от на землі він ходить в виде дьявола. Тобто один він ходить в виде дьявола. А ну що ми спитали карти, чого він боїться? Ну, чого він боїться? Боїться, бачиш, карта ростущої луни. Тобто це магія, це всякі різні оці діла, які творяться під магією вони. Ось карта, опять же ж карта луни, затміння. Ну, тобто цього він боїться. Бачиш, все окурюється, все, все свічками обходиться, все, ну, то есть все, от цього він боїться, да, я повірю, що цього він боїться. Боїться, що хтось цим його ужале. Тобто він оцієї магії, оцього містики, він боїться набагато більше, чим там прийде хтось із-за угла. Понімаєш, те можна проконтролювати. Можна поставити охранника не одного, а сто одного чи тисячу одного. Там десь закритися, бункери, все. Оце, ну, <laughs> понімаєш, оце те, що карта показує, ти від нього не заховаєшся. Хоч ти будеш де хочеш, ну от ви будете десь, я буду отут. Мені треба те, що треба, все. Мені буває один вздох треба, чи там, що, ну, без разницы, мені чи комусь. І все, і ти це все зробиш, ти все це проведеш, оцей ритуал, оце окурювання, оце все ти зробиш так, як треба. Якщо ти в бункер не можеш залізти, то це ти і в бункері цим достанеш. Хто поніма, той поніма, що я кажу. От цього він не боїться. І бачиш, він любі деньги за це готово дати. Щоб йому гарантію хтось дав, що примерно оце до нього воно не прилипне. Ну, карта сьогодні так показує. Мальчик, що цей мальчик хоче сказати? Карма, карма, карма. Це його карма, через яку в страхі він буде до останньої минути своєї. Якщо б така смерть, що там десь щось і смерть можуть розіграти, можуть там на весь, можуть мавзолеї положити, там другого, другого якогось чучало якесь друге положити. Все можуть. Це родом з дитинства йдуть. Оця вся, оця вся хрень, яка в нього йде, вона, бачите, йде карта, родом з дитинства. Тобто карму він тягне з дитинства. От за щось десь по роду він оте проходить, що він должен пройти. Понимаєш, для когось може його сита жизнь, його там мільйони, мільярди, супермільярди, для когось, понимаєш, ну те, що по карті показано, це, це ну, загнана собака, це легко сказати. Людина, яка боїться, я кажу, що людина, яка боїться всього, чого можна боятися, він боїться. І именно те, що зв'язано з цими ділами, всіми отакими магічними.
І все. Тому що щось в цьому понімає, того й боїться. Хай він шаман, хай він не шаман. Ну, діло в тому, що хватить того, що він йде по дьяволу. І все. Не бачу я тут смерті, не бачу. Давайте ще п'ять карт. Собака зараза. Там, а ну, давайте ще п'ять карт візьмемо. Кров. Кров на руках, понімає, що за це все платити треба. Понімає. І могили оці всі. І карта, бачиш, що така кров, карта безім'яні могили, тих, що те, що люди погибші, заховані, і все. І до кого ця любов? А ну що це за любов? Це інтересно ж. Що це за любов? Ну, до цих всіх ділов. Оце в нього, понімаєш, він чувствує це все. Фортуна. Ну, фортовий, був фортовий. Ну, діло в тому, що фортовий він був через відьмину бутилку. Тоже якісь діла робились такі, щоб він був, ну, от і християнством прикривалися, там їхні попи і все. Ну, діло в тому, що фортуна, бачиш, падає біля відьминої бутилки. Хто понімає це, той понімає. Тут і християнство, і все остальне, і все остальне. Стара людина. Стара людина, яка боїться, понімаєш, кожного цього всього, де що проїсходить. Тобто, ну, я б не сказала, що тут все так просто. З його психікою, з його усім оцим остальним, ну, щоб фізична смерть, карта цього не показує, щоб дійсно от умер, там все, серце не видержало, та скоріш у нас не видерже те, що в нього видерже ще покамість. Немає. Ще, знаєш, місія дьявола на землі ще не виповнена. Ще у нього, якщо по карті брати, м, є нехороша місія, ну, все одно це місія. Це треба, надо все це зробити. Знаєш, для чогось це він і в Росії, для чогось він Росію. Оце от бачиш, як там він е, хазяїн кладбища. От хазяїн кладбища. Ну от зробити з Москви, зробити з Росії сплошне кладбище, карта показує. І в своє время хазяїн Кремля, хазяїн, це і зараз у нього вже карта йде хазяїн кладбища. Тобто хазяїн, ну, тих трупів, яких привозять, які ховають, яке над цим він всім хазяїн. То, в общем, страшне діло. Отведи, заступи, Господи, все, давайте пока-пока. Приїхав вон чоловік додому з Полтави. Все, люблю дуже, ціню, ціну, ціню дуже. Підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі, що побачила, бистренько те й сказала. Не бачу я. Я не бачила Пригожина. Понімаєш, як Пригожина там падало, ну як можуть мертві любити так гроші, як показує карта? Як може м- мертвий Пригожин любити оте своє состояння так, як живий? Ну не може, ну не може. Навіть за таку зацепку ти чіпляєшся в картах, що ну нереально. Це так примерно, щоб людина мертва, вона любила так гроші. І вона берегла своє багатство. Тобто всі, всі, всі мислі, все це по- поставлені на те, щоб сохранити своє багатство.
І вже, вже не може бути смерті. Так, тут, так само тут карти показують, що він умер, такий, як він родився, йому душу вдихнули туди. Він уже давно умер. Він уже давно, він чучело, яке йде от по дьяволу, по бесах, і окружив він себе бесами. За деньги дьявол їх купив, приблизив до себе, власть дав, кожному стулець дав. Ну, дело в тому, що в, в то же время вони всі на крючку в дьявола. Так, так воно работа, магія так работає. Ну і все. А тепер боїться, а тепер людина боїться, чи, чи те, ото дьявол боїться, понімаєш, оцих всіх ділов він не боїться. Не так він боїться війни, не так він боїться це і я так, а от реально він цього боїться. Чого? Ну, все, пока-пока.